Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вперше стикнувся з потребою зробити мінус на мережі 220, бо фаза тут на цьому місці дислокації, де зараз основна моя, скажімо так, майстерня, воно фаза є, а 0 мені сказали там закопай три кутки, звари їх на метр глибини. Я пішов, вивчив питання, зрозумів, що нормальної роботи такої, ну, як має бути для майстерні, так, з усіма там моїми електрообладнаннячком, ну, це не дасть належної якості. Попросив у добрих людей в компанії El-Strim знижки на комплект 4,5 метри штирі, 3 по 1,5 метри з муфтами і з накінечником. Мені його подарували перед відпусткою ще. Оце він дочекався на мене. Зараз я спробував встановити, забити в землю ці штирі перфоратором. Не зміг забити цим перфоратором. Спробував в різних місцях. Не йде. Я так розумію, що за слабкий перфоратор. Ось такий болт приварив до обрізаного зубила. І бив. Ну, слабкий перф, ну, я не знаю, пів метра чи скільки, навіть менше. Забив у цю ямку, пробував в інших місцях, не працює. Це все від зварювального генератора. До речі, зварювальний генератор, він зварює без питань, а на розетку, ну, явно 3 кВт не видає. Явно не видає 3 кВт, ну, навіть 2 кВт кутову шліфмашину велику не тягне. Не тягне. Я завезу генераторникам, хай подивляться, бо у нього там в номіналі вказано 3 кВт, так? Але 3 кВт, повторюся, тут, на жаль, і не пахне, а було би дуже зручно. Таким чином, не можу забити, не бере цей перфоратор ґрунт більше, ніж на пів метру вже закопаний, так? Тобто спробую пошукати на прокат або більш потужний перфоратор, і до нього, відповідно, треба буде більш потужний генератор, це ж десь брати. Або вібромолот, ну і до нього теж, відповідно, треба генератор. Буде теж десь шукати. От. Ну, але я не здаюся, тому що, ну, я ж кажу, як мені там розповіли, забити трикутником по метру куточки, які потім будуть іржавіти, і не факт, що я їх туди заб'ю. Ну, поки що щось мене не надихає такий спосіб. Ну, подивимось, чим ця вся історія закінчиться. Дякую всім за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.